Тару знайшли маленьким цуценям у сміттєвому баку разом із її двома сестричками. Небайдужий чоловік зателефонував волонтерам, оскільки не міг самотужки справитися із вигодовуванням собачок. На жаль, двоє із врятованих цуценят померли. Тару ж вигодувала прийомна мама-собака. Цуценяті зараз 4 місяці, і вона шукає собі господарів, розповідають волонтери.
Десь буде вона середнього зросту, дуже до людини, орієнтована на людину. Для сім'ї з дітками дуже підійде, тобто вона малечу любить, вона грайлива, ніколи не шкодить, слухняна. Ми живемо в частному секторі, я не дозволяю їй заходити в будинок, вона знає, що не можна, вона добігає до порога, все.
Окрім Тари, волонтери принесли до Сонячного парку, щоб віддати людям, які хочуть обзавестися домашніми улюбленцями, іще трійко кошенят із десяток цуциків. Акцію «Візьми щастя в дім» приурочили до Дня захисту безпритульних тварин, який відзначають в усьому світі 15 серпня. Усі тварини вакциновані та стерилізовані, кажуть волонтери.
Проблема в том, что у нас нет приюта официального в Полтаве, у нас нет места, куда человек мог бы отнести найденное им бездомное животное. Поэтому у нас есть домашние передержки, то есть волонтеры на добровольных началах у себя дома передерживают бездомных животных до их пристройства. Как правило, эти передержки всегда забиты.
Проблема безпритульних тварин – це наслідки нашої безвідповідальності, переконані добровольці. Ця проблема створена людьми і нам її вирішувати. Найгуманніший на даний час спосіб вирішення – стерилізація.
Звісно, безпритульні тварини не зникнуть там за місяць, за два, за рік. Але вже на даний момент, як мінімум дві зоозахисні організації працюють близько 5 років і вже зменшилась кількість тварин. Ви можете бачити багато на вулицях стерилізованих тварин. А також кожен раз, як ми проходимо в клініку, ми бачимо, що полтавці виходять з стерилізованими кішками. Тобто процес іде, і ми маємо надію, що все-таки ця проблема буде вирішуватися поступово.
Волонтери влаштовують такі роздачі тваринок не вперше. Акції по прилаштуванню безпритульних кошенят та цуценят проводять кілька разів на місяць протягом усього теплого сезону.